Тьотя Валя, добрий день. Ой, Боже, у вас тут троянди цвітуть. Ми приїхали спитати, як ви вже цей рік живете. А ви, я бачу, да, троянди посадили.
Ну, ні, це в нас вони до кінця не добились. <laughs> Їх тут много було, троянд.
Добрий день.
Виноград от отойшов немножко, а так нічого.
Що це у вас за завали? Це у вас що тут було?
От, оце, оце наш дом був.
Що у вас тут було?
Дом, от это от навіс був, тут у нас красота була. А тепер стало, <laughs> що то стало.
А де ви зараз живете?
Пошли, пошли, подивимося. Оце ми тут живемо. Оце нам помощь дали. Що з нею робити, з цією помощью далі? Нічого, ні піска, нічого, і що хто. Ми до мая місяця дожили, е, нам дали там пожити временно, зиму ми перезимували.
А де зимували?
Ну, там дача у чоловіка, тут два кілометри отсюда. Потім прийшли сюди, зробили печку, бо холодно ж тут же кругом, ні- он, даже насквозь світиться все тут. Накрили ото пленкою, і оце тут знаходимося. І нічого не дають нам, ні шифера, нічого. Просила от вісім штук хоча б сюди покрити. От коли бомбили нас, от ми знаходились в підвалі.
Що ви тут?
Ми разів двісті забігали, вибігали з дідом оттуда. Покуда нас не привалило тут. Рядом впало, а отут от. І оце все завалилось. Ну, хорошо, що воно дерев'яне. Просто кришку відкрило і закрило. Туди полетів шифер, усе. Ну, от ми от, тоді вийшли відсюди вже, вийшли, вилізли, еле вилізли. І все. І ото ми ушли. А так все розбили, все, що могли. Ніде не заборів, ніде нічого, все от як видите.
Чи пропонували вам переїхати?
Ні, да, пропонували в общежитие. Куди я поїду, деду вісімдесят год. Куди їхати в общежитие, як там теж ні води, ну, условия не очень. А куди я з ним?
То ще гірші, ще умови гірші, аніж тут?
Ну, от хто поуходив в общежитие, всі жалуються. Зимою холодно було, води не гарячої, не холодної. Ну, не знаю. Ми вирішили нікуди не йти, уже в такому возрасті будемо лучше тут як-то самі.